Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі і всіх любителів тихого полювання на цьому каналі, де ми збираємо гриби. Сьогодні у нас п'ятниця тринадцяте. Ще тільки їду в ліс і зупинився на... біля дороги, тому що помітив ось такого молодого підберезника. Ну, супер. До речі, тут ще й лисичка росте. Пощастило. Непоганий початок. Їду далі, звідки вже включуся і покажу все, що буду знаходити. Тож, приємного перегляду і сподіваюсь, сьогодні мені пощастить. От люблю такі моменти, ідеш, ідеш, і здалеку поглядом просто помічаєш ось таку красу. Ну, щастить мені сьогодні на підосичники. Ще така парочка. Непогано. Хоча тільки два. Ось я бачив фото одного грибника з нашого села. Знайшов він, якщо я не помиляюсь, десь двадцять штук на одному місці. Ось це справді пощастило. Так, непогане місце. Добре, що я сюди заглянув. Можна трішки підзбирати ось таких більших. Супер. Так, здається, попереду ще є. О, непогана галявинка. Сьогодні так трішки хмарно, ну і погода, звісно, дуже змінилася. Дуже досить таки прохолодно. З однієї сторони трішки погано, тому що, ну, лисички люблять більш таку теплу погоду. А то вночі десь біля восьми градусів, напевно, тільки було тепла.
А з іншої сторони це ось таке різке зниження температури може спонукати появу білих грибів. Тому будемо спостерігати. Я вас попрошу підписатись на канал та ставити вподобання, а я вас буду інформувати, які гриби ростуть, по якому лісі краще їх шукати. І ви завжди будете в курсі. Що ж, йдемо вперед за наступними знахідками. Плюс один грибочок до сьогоднішніх знахідок. Знову поїджений, ну і слимакам також потрібно щось їсти. Прийшов ще на одне місце. І тут в основному такі середненького розміру. Я так бачу, повибрано. Ну, нічого. Колись виростуть і будуть більші. Залишились тільки такі, що більш так у хвойному опаді або в мосі, такі, що більш сховані. Звичайно, місце прикриваємо. Ну, красунчик попався. Так слабенько сидить. Ух. Просто супер грибочок. Така місцина. Тут дуби, сосни і осика. Дуже часто тут багато знаходив дубових грибів. Ну, поки що ще не знайшов, але буду обходити ретельно, тому що вже, ну, в принципі, в всіх регіонах України вони ростуть. Навіть не планував показувати, дивіться. Польський гриб один. Далі наступний, тільки вже такі трішки старенькі, але здорові. Тут ось ще один. Якщо нічого кращого не знайдемо, то, можливо, це візьмемо і залишимо. Ось, жодної дірочки. Непогано. Є ще знов така групка невеличких. Збільше заберемо, а малечу залишимо. Так, одне місце. І ось. Ну, тут трішки краще.
Ну, ще один краснючок. Такий поїджений, старенький. До речі, на тому самому місці, що я знаходив маленького і було багато коріння, що хтось вибрав. Ну, але це не заважає вирости ще іншим грибочкам. До речі, помітив здалеку, жовтіє досить таки добре. Так, ось вони. Помаленьку, помаленьку, по декілька штук, якщо чесно, то в принципі нема чого і камеру діставати вже коли щось таке справді гарне знайдеш. Ну тоді. А то по одній, по дві. Зустрів ще ось такого грибочка. Якщо я не помиляюсь, це гальвела ямчаста. Такий дивний трішки. Це вже другий, що я знаходив в цьому році. Друга місцина. Не часто я так знаходжу, рідко попадаються. Так, ось він такий перший. Поруч інші грибники, тому йдемо далі. Так, є другий. Трішки я запізнився, тут ходить інший грибник. Ну що ж, ось настав час, що потрібно йти додому. Тому, як завжди, показую вам, що вдалося назбирати. семилітрове відро і неповне. Якось так. І це ще всередині там підосичники, підберезник і декілька польських грибів. Що ж, дякую, що додивились до цього моменту. Дякую, що підтримуєте, ставте вподобання, підписуйтесь на канал і завдяки цьому канал розвивається. Бажаю всім вам вдалого тихого полювання і мирного неба. До наступної зустрічі в лісі.